Всім доброго дня! З вами Карма Кремпай та інформаційне бюро LifeInvader. Після успішного завершення другого терміну Офер Болучі продовжує керувати нашим бюро, і в найближчому майбутньому можна очікувати на цікаві нововведення. Ми мали нагоду особисто поспілкуватися з Офером та дізнатися більше про його плани на новий термін. Чим будуть відрізнятися його підходи цього разу та які нові проєкти готує LifeInvader?
Доброго вечора, пане Офер.
Доброго вечора, пане Доріан, слухаю вас.
Дивіться, сьогодні однією з тем нашого випуску новин є безпосередньо LifeInvader, а оскільки ви зайняли пост генерального директора в третій раз, ми би хотіли поцікавитися, що саме наштовхнуло вас на продовження вашої кар'єри?
Ну, дивіться, це, в принципі, дуже просто, як то кажуть, як двері. LifeInvader – це така компанія, яка під моїм керівництвом, як ви вірно підмітили, вже певний час, третій термін моєї кар'єри генерального директора. За цей час було пророблено дуже великий такий, знаєте, обсяг роботи, але все ж таки лишились моменти, які потрібно довести до логічного завершення і ввести, ну, якісь нові тенденції, нові проекти. І це потребує, звичайно, присутності людини, я думаю, яка вже до цього цим займалась. Тому я не міг просто так взяти і покинути компанію, покинути людей, звичайно, і взагалі, ну, якби завершити таку свою кар'єру. Тому було прийнято рішення продовжувати.
Тобто ви вирішили залишитися для того, щоб завершити всі свої справи, власне кажучи, всі відкриті проекти, да, і покращити тим самим роботу організації.
Звичайно, звичайно.
Добре, ну і якраз про проекти і зміни. Скажіть, будь ласка, що планується, от що ви нового плануєте ввести або доробити, що нам очікувати найближчий час від LifeInvader?
Ну, дивіться, пане Доріан, в першу чергу, все ж таки, ми в найближчий час будемо дуже плотно займатися нашою радіостанцією Quant FM. Будемо вводити як ефірні частини цієї радіостанції, вводити дещо новеньке, поки що не можу вам сказати, бо воно ще трохи в проєкті, але вже скоро буде анонсоване. Я думаю, нашим громадянам нашого штату це буде і корисно, і цікаво. Також, звичайно, це робота з відеоконтентом і контентом, який вже видається. Це наш журнал LifeInvader. П'ятий випуск, до речі, можна вже прочитати. Ось. Ну і дещо, що поки що теж в невеликій такій інтризі і для громадян, і для, в принципі, працівників LifeInvader.
Угу. Ну, це чудово, чудово, що плани грандіозні. Добре. Ну, Я впевнений на 100%, що вже все ж таки третій термін, щось вас має мотивувати. Що саме для вас є мотивацією бути такий довгий час головним директором організації LifeInvader?
Мотивація, в принципі, в першу чергу, це колектив, мабуть, так, люди, які роблять свою роботу, ну і також певна відповідальність особисто моя перед громадянами штату, тому що наші громадяни мають отримувати найсвіжіші новини, найсвіжіші матеріали, найсвіжіші репортажі з місця події. Це все має, ну, як то кажуть, я вважаю це прямою своєю відповідальністю, тому от мотивація саме, мабуть, у відповідальності перед штатом, ну і перед, звичайно ж, колегами нашої організації.
Що ж, дякую вам, пане Офере, за ваші розгорнуті відповіді. Хочемо вам побажати натхнення та сил у вашій роботі.
Дякую, пане Доріан, за дзвінок. Дякую. Все буде у нас, як кажуть, в найкращому вигляді. Очікуйте новини, залишайтесь з нами, слухайте Квант ФМ та будьте в курсі всього того, що в нашому штаті відбувається.
Дякую, до побачення.
До побачення.
А тепер до головних подій. Починаючи з 12 вересня, Верховне правління штату Квант офіційно ввело заборону на проведення патрулів в одну особу. Це рішення було прийнято для підвищення безпеки працівників правоохоронних органів та жителів штату. У п'ятницю невідоме угрупування атакувало інфраструктуру штату, зруйнувавши 4 головні підстанції, що призвело до масштабного відключення електроенергії. Через це в бідних районах Лос-Сантоса розпочалася анархія і вулиці заповнилися хаосом. Силові структури оперативно відреагували, намагаючись усіма силами зупинити заворушення та захистити громадян, поки енергетики відновлювали електропостачання. Завдяки їхній злагодженій роботі живлення вдалося повернути впродовж 2 годин, і ситуація стабілізувалася. Нам вдалося поспілкуватися з головним інженером, який працював під час блекаута, та задати йому декілька питань з приводу роботи у таких небезпечних ситуаціях.
Вітаю, шановні громадяни! З вами на зв'язку Доріан Кремпай, і зараз ми знаходимося на центральній підстанції нашого штату. Поряд зі мною головний інженер Ярослав Тесла. Він погодився нам розповісти про нюанси ліквідації вчорашньої аварії внаслідок теракту з боку кримінальних угрупувань. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, Доріан.
Скажіть, будь ласка, що стало найбільшим викликом під час відновлення електропостачання після блекауту вчорашнього?
Ну, найскладнішим було швидко локалізувати пошкодження через те, що підстанції були зруйновані, система працювала нестабільно, а доступ до деяких об'єктів був ускладнений через анархію на вулицях. Але наша команда діяла оперативно і злагоджено, щоб якнайшвидше відновити постачання.
Угу. А скажіть, будь ласка, як вдалося відновити електропостачання за такий короткий час? Ми знаємо, це було всього 2 години.
У нас була готова аварійна програма, тому ми одразу почали діяти за планом. Крім того, робота в умовах надзвичайних ситуацій – це частина нашого досвіду. Завдяки координації з іншими службами та зусиллям електриків нам вдалося впоратись за 2 години.
Я зрозумів. А скажіть, чи були якісь, ну, може, небезпечні моменти під час ремонту? Все ж таки, це була атака з боку кримінальних угрупувань.
Так, доводилось працювати в умовах нестабільної небезпеки, особливо в районах, де виникли безлади, але ми мали супровід силових структур, що дозволило безпечно виконати наші завдання.
Ну, це чудово. А як ви оцінюєте готовність штату до подібних ситуацій у майбутньому?
Система безпеки та енергетична інфраструктура штату добре підготовлені, але блекаут такого масштабу завжди випробує на міцність. Ми плануємо вдосконалювати аварійні протоколи та оновлювати обладнання, щоб зменшити ризики у майбутньому.
Зрозумів, дякую. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, що допомогло вам зберегти злагодженість команди під час кризової ситуації?
Наш головний ресурс – це досвід і злагодженість команди. Ми вже неодноразово працювали в екстремальних умовах, тому кожен знає свою роль і діє максимально оперативно.
Що ж, дякую вам, Ярославе, за ваші розгорнуті відповіді і за вашу роботу.
Дякую, Доріан.
Слідкуйте за всіма новинами штату разом з нашим інформаційним бюро LifeInvader. А з вами була Карма Кремпай. До зустрічі у наступних випусках.